Всім доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця Orion RF 404. Тракторець на 40 кінських сил, чотирьохциліндровий, повнопривідний, реверсний, з принудительною навіскою, що немаловажно. Ось такий красень тракторець їде в місто Олександрія, Кіровоградська область. Гарантія 2 роки на дану модель. Ось бачите, така навісочка, два циліндри, принуділовочка. Доставка безкоштовна, тест-драйв безкоштовний, гарантія 2 роки. Кому цікаво, звертайтеся. Міні-Агро Кропивницький, ми працюємо для вас. Всім гарного дня, до побачення, слава Україні!